А тепер я дуже хочу запросити до вітального слова нашого міністра освіти і науки України пана Оксена Лісового.
Вітаю, вітаю вас всіх. Я думав почати з одного, потім передумав. Подумав, почну з іншого і теж передумав. І а, почну з продовження запитань, так? Так як гарно Наталя почала з запитань, так, так само теж хочу задати, але всього-навсього два запитання. Скажіть, будь ласка, хто із вас навчається офлайн? Підніміть руки. Офлайн, очно, очно, в класі, в школі ходить. Так. А хто... Змішано це теж офлайн. Тобто ви просто, хто, хто ходить в школу, хоч би, хоч би там кілька днів на тиждень. Так. І хто навчається онлайн? Так, у нас хтось випав. <laughs> Так, дякую, дякую. Це дуже важливо. Дивіться, чому я тут? Я тут з двох причин. Перша причина – це моя повага. Повага до того, що робить пані Наталя і GIOS як приватна ініціатива. Повага до того, що ваші вчителі є активними, ініціативними і хочуть, ну, власне, вчителі ваші, <laughs> вчителі є активними, ініціативними, і в цих, в цих умовах, коли стільки обставин є для того, щоб зменшити свою активність. Такий тиск психологічний відбувається на кожну людину і на вчителя в тому числі, а ви все одно виходите до своїх аудиторій в офлайні чи в онлайні і стараєтесь е, перемогти е, весь той зовнішній вплив, весь той свій настрій, який безумовно змінюється у кожного під впливом всіх тих подій, які ми маємо кожен день, і всіх тих викликів, і запалити дітей бажанням навчатись, це, знову ж таки, це те, що викликає величезну повагу в очах суспільства. Це ще недооцінена, недооцінений феномен, насправді, те, як вистояла українська освіта завдяки вчителям. І третє – це повага, власне, до дітей, які хочуть навчатися. Я, звичайно, розумію, що хтось хоче навчатися сам, і його прямо іноді треба зупинятися, а когось треба трошки спонукати і підштовхувати, але тим не менше ви всі тут. Тому, от, власне, ця повага до цих трьох складових, середовище, яке створено і допомагає вчителю, дитина, яка користується цими можливостями, це, власне, і вчитель, який модерує весь цей процес, підтримує, вміє запалити і утримати увагу дитини в таких складних умовах. Це те, що, безумовно, викликає, і ще раз повторю, повагу. Тому е, я хочу подякувати е, пані Наталії. Я е, з першого буквально мого, моєї появи в міністерстві два роки тому, в цій ролі, появи в ролі міністра, я зустрівся з пані Наталею і познайомився з платформою GIOS, про яку я чув раніше, але е, так безпосередньо не був знайомий. Е, і сьогодні е, ця група людей і безпосередньо пані Наталія Лимонова присутня в більшості наших процесів, пов'язаних зі стемом і з математикою. Ми сьогодні дуже суттєво переосмислюємо те, що буде в кожній галузі в освіті на найближчі десятиліття. Ви знаєте, що ми з вами перебуваємо в достатньо складній реформі, реформі нової української школи, реформі школи в цілому, яка потребує перегляду дуже багатьох процесів. І ми не зможемо провести реформи, якщо ми не змінимо шкільну реформу, якщо ми не змінимо багато речей. Те, як виглядає клас сьогодні, як виглядає клас фізики, власне, лабораторія фізики, хімії, біології, технологій, математики, те, якими дидактичними засобами ми користуємося, те, який зміст в нашій освіті, те, як ми формуємо підручник, те, як ми працюємо з підвищенням і розвитком, професійним розвитком вчителя, те, як ми працюємо з підготовкою молодого вчителя, те, як ми працюємо з мережею шкіл, те, як ми працюємо з дитячим садочком, який повинен підготувати дитину до школи, те, як ми працюємо з університетом, який повинен забрати до себе дитину з відповідними навичками і знаннями для того, щоб вона далі досягла успіху. Але все це надзвичайно важливо з огляду на ту боротьбу, яку веде сьогодні вся наша нація. Тому що наша перемога на фронті, наша стійкість втрачає сенс, якщо ми не розвинемо науку, якщо ми не розвинемо освіту, якщо ми не дамо шанс нашій молоді досягнути успіху тут, в нашій країні, і досягнути максимального успіху. Насправді, я дуже пишаюсь тими людьми, які залишаються в освіті і залишаються в країні. Це надзвичайно важливо. Як би ви не працювали, шановні вчителі, шановні директори шкіл, в офлайні чи в онлайні, в, працю, працюєте в своїй громаді, чи ви переїхали до іншого міста, дуже важливо, що ви залишились тут. Все, що ми робимо сьогодні в освіті, це для того, щоб зберегти найдорожче – людський капітал. Це про країну, людський капітал. Але все, що ми робимо в освіті, це те, щоб зробити людину щасливою, успішною. І та ваша робота, яку ви провели в контексті цього конкурсу, власне, про успіх ось цих, цієї молоді. І тих інших, які не попали в цей зал, інших дітей, які не Перемогли в цьому конкурсі, бо тут є конкурсна складова. Насправді, я хочу тут про концепт перемоги і неперемоги, так? Насправді, сама участь в цьому проєкті – це вже велика перемога. Велика перемога над собою. Всі, хто взяв в цьому участь, перемогли свої лінощі, свій сумнів, мабуть, так? Перемогли спокусу посидіть в Тіктоці, або я не знаю, де ви там сидите, я там не сижу. От. Тому я вас вітаю, присутніх в цьому залі і тих, кого в цьому залі нема. Всіх, хто в цей важкий час розвиває освіту, і тих, тих дітей, які в цей важкий час продовжують навчатися. Тому і ще раз, дякуючи вам, бажаю вам натхнення і віри в нашу країну. Повірте, сьогодні Україна, попри весь той жах, який ми проходимо, це Ельдорадо майбутнє. Це країна, яка має величезний потенціал. Це країна, яка набула неймовірної суб'єктності і запропонує тим громадянам, які вірять в неї, дуже великі можливості. Так що от бажаю вам, шановна, шановні діти, молодь, цими можливостями скористатись, не упустити їх, як ви їх не упустили в цьому плеймесі. І ще раз дякую всім.